Ринок біопалива в Україні має чималий потенціал, але не розвивається через брак підтримки. Biopalyvo може стати одним із факторів, що дозволить скоротити споживання традиційних вуглеводнів та зменшити викиди вуглецю в атмосферу. У Європейському Союзі діє програма 20-20-20. Вона означає, що до 2020 року на 20% будуть зменшені парникові викиди, 20% енергії видобуватимуться із відновлювальних джерел і на 20% буде зменшено споживання традиційних вуглеводнів. Використання біопалива є важливою частиною цієї програми. Виготовлення біопалива в ЄС розпочалося два десятки років тому, і тепер це буденне джерело енергії для багатьох виробництв і домогосподарств.
Виробляти дерев'яні брикети на одному з лісових підприємств Харківщини взялися ще 3 роки тому. Для цього там обладнали спеціальну лінію. Нині щодня виготовляють близько тонни палива.
Нічого ми не додаємо туди. Одна тирса і все. І від температури воно нагрівається і пресується.
Таких підприємств нині в Україні одиниці, тоді як в Європі на біопаливо покладають великі надії. Там до 2020 року планують збільшити частку енергії з відновлювальних джерел у загальному споживанні до 20%. З них майже третина – біопаливо. Щоб досягти мети, в ЄС розробили низку квот і навіть вдалися до обмежень. В Україні нині є великий потенціал, проте за його використання ніхто не береться. Все через незацікавленість у розвитку сектора держави, переконують експерти.
У нас немає такого обмеження, немає механізмів, що забороняють з однієї сторони, а з іншої сторони стимулюють розвиток біопалива.
У нас ставится, вот, допустим, закон выглядит, как будто это программа какая-то, в которой просто стоят цели, которые нужно достичь. Каким образом их достичь, никто вообще не пишет, ни механизмы, ничего.
Без державної підтримки, зокрема фінансової, розвивати ринок біопалива в Україні неможливо, оскільки виробництво продукту надзвичайно затратне. Як наслідок, біопаливо в рази дорожче, ніж традиційні вуглеводні. У державі ставлять цілі, проте реалізувати їх планують невиправдано швидко. Ініціативи таким чином заздалегідь приречені. Існує також інша проблема.
Есть очень большая проблема с инфраструктурой, и поэтому именно с поставками сырья. То есть вроде бы теоретически, когда все оценивают потенциал, то любой инвестор смотрит: о, классно, у нас столько вообще соломы и столько деревянных каких-то остатков, да, то есть как бы забирай и все. А как их вывести?
Крім того, щоб стати повноправним гравцем на європейському ринку біопалива, Україні потрібно запровадити і відповідні критерії виробництва і сертифікації ресурсу. Якщо на законодавчому рівні проблем не виникає, за документальне оформлення підприємцям доводиться нелегко.
Вимоги Європейського Союзу не є надто високими, і більшість цих вимог вже представлені в українському законодавстві. Найчастіше є проблемою це документація. Документальне підтвердження, те, що вони відповідають цим критеріям, збір цих документів, те, що карт немає нормальних сільськогосподарських земель.
Виготовляти біопаливо в Україні варто з відходів сільського господарства та лісової галузі, переконують експерти. Більше того, слід братися саме за пелети, оскільки вони потребують менших фінансових витрат, тож дешевші для споживачів.
Ринок біопалива в Україні має чималий потенціал, але не розвивається через брак підтримки. Biopalyvo може стати одним із факторів, що дозволить скоротити споживання традиційних вуглеводнів та зменшити викиди вуглецю в атмосферу. У Європейському Союзі діє програма 20-20-20. Вона означає, що до 2020 року на 20% будуть зменшені парникові викиди, 20% енергії видобуватимуться із відновлювальних джерел і на 20% буде зменшено споживання традиційних вуглеводнів. Використання біопалива є важливою частиною цієї програми. Виготовлення біопалива в ЄС розпочалося два десятки років тому, і тепер це буденне джерело енергії для багатьох виробництв і домогосподарств.
Виробляти дерев'яні брикети на одному з лісових підприємств Харківщини взялися ще 3 роки тому. Для цього там обладнали спеціальну лінію. Нині щодня виготовляють близько тонни палива.
Нічого ми не додаємо туди. Одна тирса і все. І от температури воно нагрівається і пресується.
Таких підприємств нині в Україні одиниці, тоді як в Європі на біопаливо покладають великі надії. Там до 2020 року планують збільшити частку енергії з відновлювальних джерел у загальному споживанні до 20%. З них майже третина – біопаливо. Щоб досягти мети, в ЄС розробили низку квот і навіть вдалися до обмежень. В Україні нині є великий потенціал, проте за його використання ніхто не береться. Все через незацікавленість у розвитку сектора держави, переконують експерти.
У нас немає такого обмеження, немає механізмів, що забороняють з однієї сторони, а з іншої сторони стимулюють розвиток біопалива.
У нас ставится, вот, допустим, закон выглядит, как будто это программа какая-то, в которой просто стоят цели, которые нужно достичь. Каким образом их достичь, никто вообще не пишет, ни механизмы, ничего.
Без державної підтримки, зокрема фінансової, розвивати ринок біопалива в Україні неможливо, оскільки виробництво продукту надзвичайно затратне. Як наслідок, біопаливо в рази дорожче, ніж традиційні вуглеводні. У державі ставлять цілі, проте реалізувати їх планують невиправдано швидко. Ініціативи таким чином заздалегідь приречені. Існує також інша проблема.
Есть очень большая проблема с инфраструктурой, и поэтому именно с поставками сырья. То есть вроде бы теоретически, когда все оценивают потенциал, то любой инвестор смотрит: о, классно, у нас столько вообще соломы и столько деревянных каких-то остатков, да, то есть как бы забирай и все. А как их вывести?
Крім того, щоб стати повноправним гравцем на європейському ринку біопалива, Україні потрібно запровадити і відповідні критерії виробництва і сертифікації ресурсу. Якщо на законодавчому рівні проблем не виникає, за документальне оформлення підприємцям доводиться нелегко.
Вимоги Європейського Союзу не є надто високими, і більшість цих вимог вже представлені в українському законодавстві. Найчастіше є проблемою це документація. Документальне підтвердження, те, що вони відповідають цим критеріям, збір цих документів, те, що карт немає нормальних сільськогосподарських земель.
Виготовляти біопаливо в Україні варто з відходів сільського господарства та лісової галузі, переконують експерти. Більше того, слід братися саме за пелети, оскільки вони потребують менших фінансових витрат, тож дешевші для споживачів.